Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 950-та доба широкомасштабної війни. Сьогодні вранці окупанти атакували FPV-дронами Куп'янськ. Через влучання у транспортний засіб поранення отримав водій авто. Ще один чоловік загинув внаслідок удару по зупинці громадського транспорту. На Донеччині через удари армії Російської Федерації двоє людей загинуло, ще троє отримали поранення. У Київській області уламки ворожих цілей зафіксували у шести районах. Так, в одному з районів внаслідок падіння уламків сталася пожежа у приватному будинку. Обійшлося без постраждалих. А на Сумщині внаслідок російських ударів поранення отримало дев'ятеро людей. Під обстрілом перебували 50 населених пунктів області. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.